Бог прекрасний час, земля вдягнулась у вінок вінчальний, бо Сина свого воскресив для нас, щоб ми раділи в славний день пасхальний. Христос воскрес, воістину воскрес, і все живе навколо торжествує, сміхається нам сонечко з небес, і хор пташиний нам пісні дарує. Хоч ворог ще погрожує всім нам, але в це свято хочеться радіти. Господь прийшов в сердечний кожний храм, сказав: не бійтесь, я люблю вас, діти. Ісус Христос пішов за нас на хрест. Він є пасхальна жертівна овечка, за нас помер і ради нас воскрес. Відкриймо ж перед Ним свої сердечка. Він так, як учням, ноги нам омив і сам звершив нам таїнство причастя. Він хліб і чашу з нами розділив, життя Він наше, істина і щастя. Яка неперевершена любов, як дорого ми Господу прийшлися, за нас пролив свою невинну кров, страждав за нас і плакав, і молився. З'явився він згорьованим жінкам і своїм учням після Воскресіння, і цей нелегкий час з'явився нам, щоб укріпити наше покоління. Амінь.